Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати дуже смачні пісні вареники з квашеною капустою і грибами. Заварне тісто для них еластичне, м'яке, зручне в роботі, чудово піддається заморозці і не розварюється. Приємного всім перегляду! Для начинки нам потрібні сушені гриби та квашена капуста. У мене тут сушені білі гриби. Я їх замочила на декілька годин, також їх можна замочити з вечора. Потім цю воду, в якій вони мочилися, злила, залила чистою холодною водою і з моменту закипання буду варити сорок хвилин. Квашену капусту теж залила водою і з моменту закипання буду її варити п'ятнадцять хвилин. В каструлю з товстим дном я влила чотири столові ложки олії. Всипаю сюди цибулю. Одну велику цибулю порізала дрібненьким кубиком. І на середньому вогні цибулю жаримо до ледь золотистого кольору. Гриби дрібно порізала, висипаємо до цибулі, перемішуємо і будемо жарити п'ять хвилин. Всипаю сюди капусту. Капусту я віджала від рідини, дрібненько порізала. Додаю сіль, перець, це вже за смаком. Добре все перемішуємо. І ось так на середньому вогні потрібно жарити десять хвилин. Кришкою не накриваємо, тому що нам потрібно, щоб волога випарувалася. Також таку начинку можна робити з картоплею. До капустяної маси додати картопляне пюре, все гарно перемішати. І теж буде дуже-дуже смачно. Як я вже казала, вареники будемо готувати на заварному тісті. В миску всипаю три стакани муки. Стакан у мене об'ємом триста мілілітрів.
Ось так набираємо муку. До муки додаю одну чайну ложку солі і перемішую. Вливаю три столові ложки олії без запаху. І тепер сюди вливаю триста мілілітрів кип'ятку. Перемішуємо спочатку ложкою, тому що дуже гаряче. А тепер замішуємо руками. Тісто в мисці замісили, викладаю його на поверхню. Як бачите, поверхню мукою не підсипаємо. Таке тісто дуже м'яке і еластичне, і до поверхні воно не липне. І вимішуємо декілька хвилин ось так на поверхні. Бачите, воно м'ягеньке, еластичне. Воно ще тепле. Перекладаю тісто у кульок, гарно закриваю, щоб воно не обвітрювалося, і залишаю його на двадцять хвилин. Тісто гарно відпочило, воно стало більш м'яке, еластичне. Легенько підсипаю, так, чуть-чуть. І так само тісто обмащую мукою, відрізаю потрібний мені кусочок. Цю частинку відкладаю знову у кульок. Ось так. А цей кусочок розкачуємо тоненько.
Розкачали ось такої товщини тісто і вирізаємо кружечки. Такі кружечки у нас називаються пеленички. Начинка з капусти гарно охолола. Беремо пеленичку, ось так легенько її розтягуємо, кладемо капусту, так, щоб начинка на краї тіста не попала. І заліплюємо. Спочатку в одну сторону, потім в іншу сторону. І для краси робимо їх ось такі фігурні. Два пальці знизу, вказівний зверху. І ось так заліплюємо. І так формуємо всі наші вареники. Такі вареники можна зробити із картоплею. До капусти додати картопляне пюре, і це теж буде смачно. Ось так заліпили. І тепер робимо фігурний. Варимо вареники в великій кількості води. Вода почала кипіти. Додаю одну чайну ложку солі і по одному кидаю вареники. Старайтеся так, щоб вареник один на одного не попадав. Перемішуємо, прикриваємо кришкою і чекаємо, коли вареники спливуть наверх. З того моменту, коли всі вареники сплили наверх, варимо їх три хвилини. Кришкою вже не накриваємо. Наші найсмачніші вареники до столу готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!